Συμπλήρωμα.
Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Уже завтра в Киеве завершатся официальные торжества, но празднование крещения Руси продлятся в Украине еще больше месяца.
До свидания.
Христос, спасибо всем. Спасибо, Господи. Все стоим на местах.
Дмитрий Драбык, Леся Вакулюк, Владимир Дедов. Подробности, телеканал Интер.
Ευχαριστώ πολύ, εξοχότατε και αγαπητέ κύριε Πρόεδρε.
Вельмишановний пане президент, я вам щиро вдячний за все.
Με την βοήθεια του Θεού ολοκληρώθηκε η τριήμερος επίσημος επίσκεψής μας στην Ουκρανία και εντός ολίγου αναχωρούμε επιστρέφοντες εις το φανάρι, εις το οικουμενικό μας Πατριαρχείο.
З Божою допомогою завершився трьохденний наш офіційний візит в Україну, і через короткий час ми вирушаємо до себе на батьківщину, повертаючись в патріархат в Фанарі.
Ό,τι καλό έγινε αυτές τις τρεις ημέρες για την Ορθοδοξία και για την Ουκρανία
То позитивне, що протягом трьох днів відбулося для православ'я і для України,
έγινε φυσικά πρώτα-πρώτα με την βοήθεια του Αγίου Θεού,
це здійснилося перш за все з помощю, з допомогою Святого Бога,
ο οποίος είναι ο άρχον της ειρήνης, είναι Θεός αγάπης.
який являється владикою мира, Богом любові.
Και μετά τον Θεόν, ό,τι καλό επραγματοποιήθη κατά την επίσκεψή μας εδώ, οφείλεται εις την αγάπη του ουκρανικού λαού προς την μητέρα του Εκκλησία.
Крім Господа Бога, те гарне, що відбулося протягом нашого візиту сюди, цим гарним ми завдячуємо українському народові.
Εμείς ως μητέρα Εκκλησία της Κωνσταντινούπολεως είμεθα υπερήφανοι δια την θυγατέρα μας για τον λαό της Ουκρανίας.
Ми, як представники Матері Церкви, відчуваємо гордість за сестринський народ України.
Και επειδή ακριβώς είμεθα η μητέρα σας Εκκλησία, είναι πολύ φυσικό να ενδιαφερόμεθα για τα προβλήματά σας, για την ευστάθειά σας, για το μέλλον σας, για το καλό σας.
І саме тому, що ми являємося представниками Матері Церкви, у нас дуже болить те, що відбувається, нас турбують проблеми, нас турбують перспектива і ваше майбутнє.
Όπως το είπα και την πρώτη ημέρα στο αεροδρόμιο και χθες το βράδυ στην δεξίωση στο προαύλιον της Αγίας Σοφίας, θέλουμε μία Ηνωμένη Ουκρανική Ορθόδοξο Εκκλησία.
Як я сказав під час е, переліту, е, виступаючи в аеропорту, і, по суті, повторив вчора в Святій Софії, е, і зараз хочу сказати, що ми зацікавлені в єдиній е, українській церкві.
Διότι αυτό είναι το συμφέρον της Ορθοδοξίας και αυτό είναι το συμφέρον του Ουκρανικού λαού.
Оскільки в цьому е, полягає інтерес православ'я і цим зацікавлений український народ.
Εμείς οι κληρικοί και θεολόγοι προσθέτουμε ότι ό,τι θα γίνει προς αυτήν την κατεύθυνση πρέπει να είναι μέσα στα πλαίσια της κανονικής τάξεως.
Ми, як клірики і, і як богослови, кажемо, що все гарне, що має відбутися, має обов'язково відбуватися в рамках канонічності.
Επειδή ειλικρινώς σας αγαπούμε, τα προβλήματά σας είναι και προβλήματά μας.
Оскільки ми вас щиро любимо, то кажемо, що ваші проблеми є також проблемами нашими.
Η χαρά σας και η ευτυχία σας είναι και δική μας χαρά και ευτυχία.
Ваша радість і ваше щастя являються також нашим, нашою радістю і нашим щастям.
Ευχαριστούμε από καρδίας τον εξοχότατον πρόεδρον κύριον Βίκτορα Γιούστσενκο και τους συνεργάτας του για όλους τους κόπους των για μας τας ημέρας αυτάς, για μένα προσωπικώς και δια την τιμίαν Πατριαρχικήν Συνοδείαν.
Від, від усього серця я хочу висловити вдячність вельмишановному пану президенту Віктору Ющенко за його труд, за допомогу стосовно нашої делегації і мене особисто. І щоб ви знали, що гарантом єдинства в православ'ї виступає Вселенський патріархат.
Σας ευχαριστούμε όλους και σας ευλογούμε από καρδίας.
Я вам всім висловлюю вдячність і всіх благословляю від глибини, від серця.
Українські історики вже сьогодні оцінюють візит патріарха до Києва як знакову подію для України. Відколи Українська церква перейшла під юрисдикцію Московського патріархату, зв'язок із Константинополем обірвався, і до цього часу фігура його духовного лідера була для українців радше історичною, ніж реальною.
Нога Константинопольського патріарха не ступала на землю Русі України чотириста років. І ця подія дійсно є знаковою, повторюю. Ну, що стосується зустрічі, то я скажу, що особливо для мене був особливо зворушливий момент, коли, коли чиновний люд наш лагідно прикладався до правиці їх святості.
С самого утра в Киево-Печерскую лавру стекаются паломники и прихожане. Людей так много, что службу решили проводить не в храме, там все желающие просто не поместились бы, а на улице под открытым небом. Места с хорошим обозрением службы занимают с рассвета. Для прохода патриарха остается узкий коридор, устланный цветами. Во избежание провокаций территорию лавры прочесывают кинологи с собаками.
Святого Святого Служение грешнича, яко плодишь нас воскресного сердце нас и печаль смерти привлекаем. Не да всех твоих праведнику, ниже Боже, не сведешь ее отменение исцеления. Мужи праведницы не пребывай вместе, каже Господи, уповай на Тя. Живый помощи вышнего Твоего Бога небесного, Троица, рече Господи, да смотри мои, яко не приближишься,
Тебя не пустят.